Небо свідкує про славу Божу. І навіть сьогодні похмурий день, але ми бачимо, скоро з'явиться сонце. І це дійсно буває таке чудо, коли в церкві свято. Слава Господу нашому! Якщо ви сьогодні були уважні на початку, ви вже чули, що хрещення Господнє – це, по-перше, заповідь Господня, про яку читав сьогодні Віктор. А по-друге, те, що співали наші сестри, те, що визнавала церква у всі віки, визнавали християни і апостоли, що один Господь, одна віра і одне хрещення. Ви знаєте, в християнському символі віри хрещення Господнє, водне хрещення, воно показано як таїнство. Але ви знаєте, насправді це видимий знак віри. Чому? Тому що людина віруюча визнає своїми устами те, що вона вірує в Господа і Спасителя Ісуса Христа, свідомо, як ми сьогодні будемо чути і бачити. Але невидима частина віри знаходиться в серці людини, яка свідчить про свою віру. Як написано в посланні апостола Павла до римлян, 10 розділ, «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо до праведності, а устами ісповідуємо для спасіння». Тому-то людина на початку свого шляху до Бога проходить такий певний шлях ствердження своєї віри і переживає принаймні три моменти. По-перше, вона чує Слово, Слово Боже, яке торкається її серця, і вона вірить, тому що написано віра від слухання, слухання від Слова Божого. По-друге, людина кається в своїх гріхах, вона визнає, що вона грішна перш перед Богом і перед людьми. І вона це визнає. І по-третє, якщо вона вірує від всього серця, як написано в книгі Дій апостолів, вона приймає хрещення. І цьому є свідок. Дії апостолів, 8 розділ, 38 вірш, говорить про людину, яка шукала Бога. Вона вивчала стародавні пророцтва, вона приїжджала до Єрусалиму, щоб молитися Богу, шукала Бога постійно. І ось в кінці кінців вона зустрічає благовісника на ім'я Пилип. І Пилип йому каже про Ісуса Христа і про важливість водного хрещення.
І ця людина була ефіоплянин, тобто людина з темною шкірою. Для Бога нема різниці, кого він приймає в своє царство. І ось ефіоплянин каже Пилипу: ось вода, що мені заважає хреститися? І тоді Пилип говорить йому: якщо віруєш від усього серця, можна. І він сказав відповідь: вірую, що Ісус Христос є Син Божий, і зійшли обидва у воду, і хрестив Він його. Ось оце слово, яке перед нами сьогодні, вірую, це свідчення того, що кожен із нас, мабуть, бажає в серці своєму сказати: дійсно я вірую. Вірую, і сьогодні немає ніяких перепонів для того, щоб людина мала засвідчити про свою віру. Слово хрещення в перекладі з грецької мови означає занурення. Чому ми сьогодні бачимо оцей басейн? Чому віруючі люди знаходять водойми, озера, річки для того, щоб зробити те саме занурення і показати, що символізує наше життя перед Богом. По-перше, смерть старої природи, гріховної природи. І коли людина виходить із води, це символізує воскресіння для нового життя. Написано в Римлян 6 розділ. Павло каже: отже, ми поховалися в нім, тобто в Христі, хрещенням у смерть, щоб як і Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і нам ходити в оновленому житті. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані і подобою Воскресіння. Знаючи те, що стару нашу людину розп'ято з Ним, щоб скасовано було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо померлий звільнився від гріха. Якщо ж ми померли з Христом, то віруємо, що і жити будемо з Ним. Ви знаєте, стара і нова природа людини, вона є. Їх можна порівняти як два поля. На одному полі завжди присутня або присутній господар, якого Біблія називає дьяволом або сатана, який, на жаль, керує нашим життям і уводить нас від Бога. Але на іншому полі Господь сіє своє слово. Господь сіє своє слово. Коли я сказав на початку, що віра від слухання, від слухання Божого Слова, це той момент, коли Господь сіє наше слово на наше поле, яке має добрий ґрунт серця і народжує новий дух і нове життя. Друзі, крім того, що водне хрещення – це свідчення про свою віру, це також свідчення помісної церкви. Зараз це церква пробудження, що вона визнає людину справжнім учнем Ісуса Христа. І ви знаєте, ситуація полягає в тому, що не завжди людина, яка увірувала в Бога, увірувала в Ісуса Христа, до кінця розуміє, в кого вона увірувала. Можливо, вона рахує Ісуса Христа добрим вчителем, доброю людиною, або сприймає віру як легкий спосіб потрапити в Царство Небесне, але в той самий час продовжує жити старим життям, старими поглядами, старими традиціями або такими, знаєте, забобонами релігійними. Тому церква, помісна церква, на підставі Божого Слова навчає основам віри. Церква допомагає навчати основам віри. Потім вона бачить зміну думок і поведінки людини. Це обов'язково. Слово Боже змінює людину. І тоді пропонує засвідчити про свою віру через святе водне хрещення. І на підставі цього християнин приймає рішення. Хоче він йти цим шляхом чи ні. Сьогодні ми бачимо, що Світлана має таке бажання засвідчити про свою віру. І вона хоче йти за Христом. Але буває і так, що людина може нашкодити собі, якщо вона не до кінця розуміє, в кого вона увірувала, завдати шкоди собі і церкві, як ті люди, про кого пише апостол Іван в своєму посланні. Другий розділ. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. На жаль, таке буває, друзі, коли людина використовує церкву для своїх особистих мрій, бажань. І тоді буває так, що людина начебто віруюча, але, як тут написано, викрилося те, що не всі вони наші.
Тому Біблія вчить, що в момент водного хрещення людина дає обіцянку. Людина дає обіцянку служити Богові добрим сумлінням. І ці тексти і Світлана знає вже, і ми знову нагадуємо про них. Це 1 Петра, 3 розділ, 21 вірш, написано, що хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. І саме ця обітниця спасає віруючу людину через Воскресіння Ісуса Христа. Обіцянка, вона має таке поширену дію. Обіцянка доброго сумління означає послух Божим заповідям. І одна із них – це водне хрещення. Обіцянка піти з так званого старого поля, да, на якому господарював сатана, дьявол, щоб підкоритися Богу. І тоді, як написано, ми протистоїмо дьяволу, і той втікає від нас. Також Біблія нам підказує, щоб ми відклали всяку злобу, і всяку підступність, і заздрість, і всяке лихослів'я, віддалятися від тілесних пожадливостей, що повстають на душу, і проводити життя чесноти між людьми, щоб вони, бачачи добрі справи наші, прославили Бога. І ще одна обіцянка – це коритися кожному людському творінню ради Господа, чи то цареві, чи то володарям. Бо така є воля Божа, щоб доброчинці гамували неудство нерозумних людей, робили добро, шукали миру і прагнули до нього. Обіцянка бути готовими постраждати за добрі справи, ніж за злі. Я думаю, що віруюча людина розуміє, що таке постраждати за добрі справи, ніж за злі. Одна із них – це наша віра. Інколи християни страждають за віру. І це правда. Бо Христос, написано, один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч померлий був тілом, але духом оживлений. Дорога церква, ще раз хочу нагадати собі і вам, що водне хрещення, по-перше, це заповідь нашого Господа Ісуса Христа, щоб, як написано, виконати всяку правду за прикладом нашого Господа, який в свій час теж прийняв водне хрещення від Івана Хрестителя.
По-друге, хрещення звершується по вірі для тих, хто охоче прийняв Боже Слово і обіцяє жити добрим сумлінням для Бога і людей. Водне хрещення – це підтвердження своєї віри свідомо і для оточуючих людей, і також це підтвердження церкви, що християнин готовий слідувати за Христом і бути частиною помісної церкви. Написано, що коли хто у Христі, той створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Друзі, кожна людина прагне вийти із темряви свого життя. І хто сьогодні, споглядаючи на це дійство водного хрещення, може мати запитання особисто для себе, що я можу зробити для того, щоб спастися? Мати такий стан, як у Світлани, як у багатьох із нас. Внутрішній стан, що я вірую в Господа Ісуса Христа. І я спасенна людина. Для вас Ісус Христос каже, Євангелія від Луки, 10 розділ. «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Роби це, і будеш жити». В іншому місці записані слова апостола Павла до в'язничного сторожа, який теж в свій час злякався, побачив Божі дива і спросив у апостолів, що мені робити, щоб спастися? І ось він отримує відповідь. Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім. Друзі, тут дуже важливо, я хочу підкреслити, не тільки Світлана сьогодні приймає хрещення, і це не тільки для неї сьогодні це свято, це можливість, щоб вся родина, родина Світлани, родина, можливо, когось із вас, також почула цей заклик від Господа: віруй і спасешся. Тому сьогодні це для всіх, для родини Світлани, для її чоловіка Володі, для наших друзів, хто, можливо, вперше сьогодні. Тому що Господь бажає порятунку тим, кого ми любимо. Ми не будемо особисто віруючи в своїй родині. Ми хочемо, щоб вся наша родина, вся наша сім'я була благочестивим домом, який будує Христос. Тому сьогодні зараз ми будемо переходити до заповіді водного хрещення.
Помолимося і будемо споглядати і в серці своєму кликати до Господа, радіти за Світлану, ну і молитися і за себе, щоб Господь також відкрив і дав нам ці слова, щоб ми вірували в Господа і мали також спасіння і радість у Христі.